Вам е, дане звернення, доступне житло К П е, Коти Лариси Юрівни, зробити в зміні, зміни в рішенні, яким було прийнято нами, де було написано е, розробка проекту документації, е, проекту розробки, давайте собі. Це рішення від двадцять сьомого травня дві тисячі п'ятнадцятого року номер дванадцять чотирнадцять сорок шість нуль шість, де було надати комунальному підприємству «Доступне житло» Мар'янської селищної ради, такий-то код, зареєстровано в селі Мар'яновка, е, на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для передачі в оренду терміном на п'ять років. Практично, практично, де Марта Володимирівна, ти е, скажеш, що ми консультувалися так практично, де є кадастровий номер і земельної ділянки, значить, згідно статті сто двадцять третьої практично розробка не потрібна. Так що К П «Доступне житло» просить внести зміни до рішення і написати не на розробку, а надати в оренду. Так? Так. Єдине, термін, значить, у нас був п'ять років. К П «Доступне житло» просить сім років. Пропозиції. Да, будь ласка.
Я хотів спочатку запитати, е, оренда з правом викупу чи без права викупу?
Ні, ні.
Я хотів, щоб це було принципово обговорено,
Принципово без права
Принципово,
без права викупу.
викупу.
ні, ні, ні. Земля остається наша.
Комунальний заклад, нічого не викупається, це не приватна власність. Е, Будуть залучатися гроші з надзвичайної кредитної програми на відновлення України.
Так, так, однозначно, виключай. Ми здаємо в оренду без права викупу.
І люди, які тут присутні, вони чекають від вас, депутати, цього рішення внесення змін.
Без права викупу. Ми зрозуміли, ми зрозуміли, ми зрозуміли це.
І далі тоді вже
Ми практично, шановні колеги, хто за те, щоб внести зміни в рішення номер дванадцять чотирнадцять сорок шість від двадцять четвертого про не на розробку проекту землеустрою, а надати в оренду на сім років, ну, без права викупу. Хто за дане предложення, прошу проголосувати. Хто за? Хто за? Хто проти? Хто утримався? Один, два утрималося. Рішення пройшло. Ми поки ще не процентну ставку вам не даємо. Ми тоді, коли будемо
дозвіл. Валерій Володимирович, там в рішенні, ось дивіться, проект рішення, що надати дозвіл комунальному фонду на розробку, ну, необхідної проектної документації. Надати це проект рішення цього ж.
Це проект рішення не
Як треба, так.
Да.
Внесення змін. В частині зміни внесення.
Внесення змін в частині, так.
Так. Е, ще є звернення ка пе «Доступне житло». Тобто, по тому ж, е, керуючись, не буду вам зачитувати преамбулу, нами е, Інвест, значить, визнати такими, що втратили чинність рішення Глевахівської селищної ради від одинадцятого одинадцятого дві тисячі одинадцятого року е, номер двісті п'ятдесят сім нуль сім шість про розгляд звернення ТОВ «Підет». Я так розумію, що це е, було зміна, закінчилась оренда.
Ті договори, які були раніше, закінчилися оренди, але люди не передали ці договори.
X M L файл.
Ікс ем ель файл висить у Держземагентстві. І для того, щоб зареєструвати е, цю земельну ділянку і отримати гроші на будівництво від надзвичайної кредитної програми на відновлення України, двісті мільйонів євро є в Україну дали на область, наш проєкт один виставлений. Треба, е, щоб той позивач не позивався, щоб е, сесія, що там написано, там треба, не скасувала,
Убрать X M L файл.
Да, і зняти з контролю рішення
припинити, зняти з
Оно
Глевахівської
контролю.
припиняється за
селищної ради від одинадцятого
Зняти з
терміном дії.
одинадцятого.
контролю.
Припиняється за терміном дії.
Володимир, ми на цю тему вже на прошлу сесії рішали.
Припиняється.
Через Народний суд. Все. Тема закрита.
Да, ми ж
Через Народний суд. І не треба з нас уходити з усіх сторін. Сказали через суд, значить через суд. Все. Ми ж не, не мальчики.
Давайте, Валерій Володимирович, ставте на...
А що в суді?
Е, будь ласка, слово
Шановні депутати,
А в суді скасувати рішення.
давайте.
е, по даному зверненню ми виходимо за межі своїх повноважень, оскільки ми вже, нам відомо, що рішенням Конституційного суду є, що ми не маємо права скасовувати рішення, якщо немає заяви е, ну, особи, щодо якої ми скасовуємо рішення. Тому я просив би утриматись від даної ухвали.
Я також е, хочу напомнити, що згідно до статті п'ятдесят дев'ятої пункту десятого акти і рішення, якщо немає згоди, скасовуються виключно в суді.
Не скасовується, припиняється.
Все, те ми рішення нам є.
Ми ж цю тему обсуждали вже на прошлій сесії.
Як ми, як ми можемо? Все.
Для чого нас ще збирати?
Все. Е, я так розумію, що... Е,
Ми вислухали вас, юриста вашого. Можна моєму юристу дати слово?
так, давайте, будь ласка. Будь ласка.
Будь ласка.
Ні, припин, е, припиняється згідно е, норм чинного законодавства земельного
Будь ласка,
Тихенько.
кодексу.
я хотів би просити вас посилання на норми, які ви говорите, щоб усі чули.
Тихенько.
Припиняється, я останнє, припиняється у разі закінчення терміну дії договору оренди.
Прошу.
Е, Договор е, оренди, який, земельної ділянки, який е, висить ще в Д З К з прикріпленим X M L файлом, він закінчився. І якщо е, термін дії оренди закінчився, то е, все припиняється. Ми не просимо скасувати, воно не реалізовано. Ми про- просимо припинити, а не
І зняти з
Так як ми можемо
скасувати, зняти
контролю.
припинити?
його з, Вообще, щоб його не було.
Ні, ви...
Термін дії, подождите, термін дії оренди закінчився, закінчився. В Д З К висит X M L файл, висит.
Почекайте. Ви зібрали?
Так почему никто, ни юрист, ни э, землепорядник, никто за этим не следит, что оно закінч... скінчилось, а оно висить там? То чого?
Все правильно.
сто тридцять.
Причому тому, що земельна ділянка стоїть на продажу.
Да, земельна ділянка стоїть на
Значить, продає.
Хто її
продажу.
Скільки потратив, скільки її вирішила.
виставив на продажу, хто, е, хто отримує гроші за цю оренду?
сто тридцять тисяч, сто тридцять тисяч е, не отримано коштів, е, бюджет, е, бюджет від цього підприємства, яке орендувало, все, сідай, Ліна, е, орендувало підприємство «Інвестбуд», да, яке отримало земельну ділянку на сім років, орендувало тут.
Ну дурних же нема. Попередній користувач.
Значить, за ці сім років сплатило, аж сплатило двома пла- платами, траншами аж п'ять тисяч, три тисячі і дві тисячі. сто двадцять п'ять не сплатило. На протязі семи років оре- е, використовується ця ділянка, на якій висить е, об'ява, продаж чи там оренда і все остальне. Гроші не сплачуються, використовується ділянка. Тому зараз сьогодні я звернулася, ви бачите, тут багато людей. По першому питанню я хотіла подякувати депутатів, що поставилися з порозумінням і підтримали те рішення, яке е, прошлий раз голосувалося, але пройшло вже два місяці, а я не змогла зареєструвати земельну ділянку за комунальним підприємством. Але по іншому питанню зараз е, цей, е, ця е, фірма «Інвестбуд» звернулася до суду, е, тому що згідно закону е, вони можуть звернутися до суду і розглядати в суді. Значить, питання дійсно, якщо воно буде розглядатися в суді, то воно може затягнути процес. І люди, які очікують житла, очікують гроші, ми від держави можемо отримати. Ми будемо, ви знаєте, суди е, розглядаються один, два, три роки, може розглядатися, переносяться суди і так далі. Тому е, ми консультувалися у всіх юристів, я подала додатки, значить, я подала клопотання до першого заступника голови Київської обласної державної е, адміністрації, я подала е, заяву керівнику е, проєкту «Стоп корупція», тут представники є, і я подала першому заступнику е, Васильківської е, обласної адміністрації. Подала заяву відносно цього. Я можу її зачитати. Е, чому ця заява? І тому я прошу, просила підтримати.
Давайте ми не будемо читати. Питання не вирішується по даній заяві. Питання зараз вирішується, що на сьогоднішній день ми розглядаємо.
Але треба розглянути, чого?
Що ми розглядати будемо? Ваше, вашого листа?
Тільки не ви повноваження
Ні,
Вашого листа ми не будемо
дивіться.
ні, мо- ні, мого листа, яке я звернулася до вас скасувати.
розглядати. Не будемо ми розглядати. Я вам надав, я говорю, якщо є конфліктна ситуація і спір, все.
Да.
Так, хлопці, я перепрошую.
Можна послухати?
Я перепрошую.
Пожалуйста.
Ви потім вийдете, поговорите.
Анатолій Миколайович, я прошу, я прошу.
Якщо це рішення не приймається, якщо Рада не скасовує попереднє, не призупиняє оцей договор оренди, який був з попередніми, значить, цей процес, щоб люди знали, може затягуватися ще на певний час. Зараз ділянку суд може накласти арешт на цю ділянку і, звичайно, гроші не дадуть.
Лариса Юрівна, Лариса Юрівна,
Я об'ясняю людям, як є. Я говорю правду.
Лариса Юрівна, Лариса Юрівна, значить, тихо, тихенько, тихенько.
Договор оренди на, треба зняти.
Припиняється.
Я прошу сьогодні ж, я прошу, звертаюся, ось у мене лист, з яким я звертаюся. І де, де, де цей лист? Значить, я прошу е, питання таких питання.
Лариса Юрівна, ми не розглядаємо листи.
Та не лист, я заяву даю.
Ми не... Де вона та заява? Ну я зачитав її, ну так на що ви, ви звертаєте?
Так ставте на голосування.
Я її, я її, так правильно, може пропозиції будуть, мені треба запитати в людей.
А, запитуйте, ставте на голосування.
Я запитаю, я запитаю, я читав.
Запитуйте, да.
Вчинити, визначити таким чином, що втрачено чинність рішення Глевахівської селищної ради від одинадцятого одинадцятого дві тисячі дванадцятого року номер двісті п'ятдесят сім нуль сім шість про розгляд звернення ТОВ «Кіпіп Інвест».
Ось воно, да.
Друге питання. Зняти з контролю рішення Глевахівської селищної ради від одинадцятого одинадцятого номер двісті п'ятдесят сім нуль сім шість про розгляд звернення ТОВ «Кіпіп» в зв'язку з закінченням строку договору. Я надав слово юристу, будь ласка, ще раз поясніть. Ви хочете, щоб я підписав незаконне рішення?
Е,
Я, я не буду робити цього.
Ні, не треба незаконно. Ви ставте на голосування.
Шановні, шановні депутати, е, стосовно ремарків е, депутата Черниша з приводу, що земельна ділянка продається. Земельна ділянка апріорі не може продатися, тому що це є власністю Глевахівської селищної ради.
Конечно, по закону не може.
Вони тільки є, ну, були орендарями і зараз не визначений їх статус. Крім того, так, є судовий позов на селищну раду. Що судовий позов для Глевахівської селищної ради е, передбачає? Це як мінімум відшкодування судових, е, судового збору близько двадцяти п'яти тисяч гривень, плюс неустойка і пеня, яка передбачена договором. Якщо суд, ну, колишній орендар виграє суд, то Глевахівська селищна рада мінімум як сімдесят тисяч гривень буде ви, ви, виплатити їм е, цих судових видатків і всіх е, процентів і пені. Тому дане рішення ми не маємо права взагалі скасовувати і припиняти також. Це не є нормативно-правовим актом, який регулює якісь відносини в селищі Глеваха. Тому що це індивідуальний акт, і якщо тільки є заява, відповідно, ну, акт, якого стосується суб'єкта господарювання, тобто це хіба, ну, К П К Інвест, да, як немає такої заяви, ми не можемо приймати рішення, ми можемо тільки звернутися в суд, що і було доручення селищному голові звернутися в суд.
На прошлій, на прошлій сесії все нормально.
Ми над цим працюємо.
На прошлій сесії було
Тут же не те. Закінчився срок договору.
дії договору
Да,
Раз. Вони гроші
оренди.
закінчився. Не заплатили.
заплатили два. Чому селищна рада не требує гроші з них?
Не заплатили.
Чого не треба?
Хто должен требувати з них гроші?
Чого посадовці ще працюють? А чого посадовці ще
Значить, ми вправі
Послухайте уважно.
працюють?
приймати це рішення, призупинити.
Не треба політичного. Михайло Іванович, ви мене знаєте.
А чого посадовці, які не вимагають гроші повернути державі і
Можна, можна, ми колегіальний орган.
Шановні,
селищній раді, ще
Питання
шановні депутати,
Правильно, ми закон не міняємо.
Верховна Рада.
на своїх
Ми не
Посадовці.
Так, просимо просто саме
Шановні депутати, Леваківської селищної ради виконавчим комітетом постійно проводиться робота, офіційно е,
Тихенько, я прошу. Ви можете послухати, чи будете говорити ви?
Так той має, який п'ятдесят тисяч не заплатив Вибачте мені, через три роки.
робота по витриманню е, орендної плати. Є, є така, така стопка конвертів, де відправлені претензії.
У мене питання до вас як до юриста.
Дайте сказати.
Скажіть, будь ласка, прошла сесія була місяць назад.
Так, дві неділі.
Ми того саме чули, ні, не дві неділі, двадцять якого, сьомого було. Значить, сто двадцять п'ять тисяч, сім років ця фірма повинна гроші
Ще дев'ять. Де сто двадцять п'ять тисяч взялося?
Звернулися.
селищній раді.
Завтра приходить, звернулися по
Так тихо, що зробила селищна рада для того, щоб за цей місяць повернути кошти в селищну раду?
Доповідаю. Доповідаю.
Михайло Іванович, напишіть депутатський запит і на
Леваківська селищна рада.
Василь Васильович,
слідчу сесію вам
Курка, курка, сиди,
Василь Васильович,
все, і не
сиди.
Василь Васильович, я прошу.
ще лучше прокуратуру.
Я задав питання, що зробила селищна рада, ви як юрист?
Доповідаю. Доповідаю, Леваківська селищна рада звернулася до податкової інспекції надати списки заборгованість по юридичним особам по несплаті орендної плати. На даний час ми очікуємо ці відомості. Як тільки нададуть Глевахівську селищну раду відомості, обов'язково я подам на Глевахівську селищну раду подання про
Коли?
Михайло Іванович, ти лічно будеш ходити на роботу кожен день.
виділення коштів, виділення коштів на погашення судового збору, тому що судовий збір це колосальні кошти.
Значить, Валерій Володимирович, ви понабирали цих юристів.
Я кажу, я, я кажу, Михайло Іванович,
Можна я задам
Обв'яжіть їх, хай
Михайло
питання?
працюють, хай пахають, йолки-палки.
Іванович, я відповідаю, що я за
На даний, на даний час я вас, вам доповідаю, що повноваження селищної ради приймати такі рішення відсутні.
Можна я задам питання?
Питання можна?
Будь ласка.
Скажіть, будь ласка, я хочу, я хочу розуміти для себе, як депутат, можливо, я щось не розумію, якщо в нас да- надається, згідно договору на сім років е, мені, чи там Іванову, чи ще комусь, на сім років е, дали земельна ділянка. За сім років я вже не говорю, платив він чи не платив. Це е, упущення селищної ради, адміністрації, бухгалтерії, всіх остальних, що кошти не поступали. Я як, я як голова бюджетної комісії, я неодноразово зверталась по даному питанню і хотіла вияснити, скільки в нас підприємців є і котрі підприємці не платять кошти е, у селищну раду. Тому що у нас є такі, що є орендують і по сьогоднішній день не платять. Е, селищна рада цим питанням не займалась, ю- юрист, як ви також, я вам скажу, вам мінус у даному питанні, тому що це не непосередньо ваша робота. Але якщо в одинадцятому році закінчиться договір оренди, сьогодні п'ятнадцятий рік, чотири роки, чотири роки в нас
чотирнадцятому році.
Ніхто нічого не получить.
одинадцятий чи чотирнадцятий? чотирнадцятий, чотирнадцятий, навіть в чотирнадцятому році, на сьогоднішній день, одна раніше, друге. Чому у нас питання не стоїть? Дійсно, е, чи цю передати цю ділянку, і чому не продовжується договір оренди?
Я, я не можу зрозуміти цього питання, наші працівники.
Я відповім, я вам хвилиночку відповім. Значить, по-перше, по-перше, я хочу сказати ті слова, що не працюю над цим вопросом, тому що не перевіряв на це питання, що не працює.
Дякую вам за що ви відповіли.
А ми практично вибрали всіх орендарів, які тільки є, і хто що повинен. Над цим працює, однозначно. Так що не потрібно. Треба спочатку запитати, спочатку запитати, спочатку запитати.
Це потрібно, тому що я це питання задавала і просила, щоб це зробили.
А тепер далі. Ви якщо читали коли-небудь договір оренди, пояснюю всім. В договорі оренди написано чітко, хто першочергово має право.
За умовами належного виконання.
Хто першо... Совершенно вірно. Хто першочергово має право?
За умовами.
Або він погоджується, або якщо він подав позовну заяву і не погоджується, хто це може вирішити, скажіть, будь ласка?
Певні умови договору це... А в законі написано.
Почекайте, хто це може вирішити?
Певні умови, ні, певні умови – це сплата орендної плати. Конкретно орендувар.
Хто це може вирішити? От вони не...
Орендар не може бути тимчасовий.
Може вирішити суд.
Правильно, Михайло Іванович, правильно.
Так правильно. Ну то діло в тому, якщо ми приймемо рішення, призупинимо,
Які... Ми...
Правильно, призупинити,
остановимо, ми
Ви
припинити,
обрубаємо
правильно, ви правильно,
припиняти.
все, хай йде в суд,
Михайло Іванович.
Можна підсумуємо?
будь ласка, і доказує. А ми собі будемо жити далі.
Можна підсумуємо?
І він тоді заплатить п'ятсот двадцять п'ять тисяч,
Можна я хвилиночку?
Та які сто двадцять п'ять тисяч?
те, що вже довго.
У нього оренда двісті гривень і шістдесят.
Я, будь ласка, як депутат
Так, Сережа,
Так, дядя Ліна.
обласної ради, будь ласка, пожалуйста, хвилинку уваги.
ми колегіальний орган, і ми можемо це сьогодні зупинити це діло.
Пожалуйста.
Ті не строїли, не собираються строїти. Хай це давно з моменту строїть
Я як депутат обласної ради, у мене запитання до вас, Валерій Володимирович.
Суддя справедливості, він не рішав це питання.
Чого сьогодні працюють у селищній раді посадовці, які принесли державі такі збитки?
збитки.
П'ять років не платиться орендна плата. Землевпорядник, секретар, у них знаходяться договори. Чого вони працюють? До вас запитання.
Вони не працюють, відповідають зразу вам.
Так, вони, чого вони сьогодні працюють?
Хто?
Чого не передані справи до суду?
Хто вони?
Посадовці працюють.
Які посадовці, скажіть?
Ось секрет... У кого знаходяться договори? Хто контролює в селищній раді договори оренди? Ви? Ну тоді ви тоді чого не проконтролювали?
От, пос- от тепер послухайте. Договір оренди закінчився.
До вас питання, так.
Валерій, можна, шановна Лариса Юріївна, відповідно до чинного законодавства
Оренду вона вже скільки п'ять років чи шість років не платить за землю.
Тихенько.
контролюють сплату земельного податку відповідні податкові органи. При звіті,
Совершенно
Це якщо ви не
при
верно.
знаєте.
звіті у вас,
А селищна рада не контролює.
Марко Валентинович, а при вашем тихом молчаливом согласии,
шановна Лариса Юріївна, у вас також є не одна земельна ділянка. Спитайте у своїх бухгалтерів, якщо вони подають, що квартальні звіти, вони подають відомості про сплату орендної плати.
Перепрошую. Тоді перепрошую. Ну, тоді мені все зрозуміло.
Скільки ви сплатили в цьому році орендної плати за свої земельні ділянки?
За які земельні ділянки? У мене немає земельних ділянок.
Які вам ще не надо?
За які ділянки?
Нема? Вибачаюся.
Все.
Вибачайтеся, да. Я перепрошую. Е, тепер я хочу зробити просто заяву як депутат обласної ради.
У нас нема такого питання в порядку денному, ваша заява.
Є, можна, можна, депутат, який прибув до вас на сесію, може зробити заяву.
Валерий Володимирович, можна, но не ми будемо подавати в суд, вони будуть подавати.
І я прошу її заслухати. Ні, будь ласка.
Вони вже подали.
Хай всі подають до суду, а ми, ми колегіальний орган, ми можемо це діло зупинити і
Я заяву. Прошу підняти.
Михайло Іванович, я не можу підписати рішення, яке суперечить законодавству.
все. Воно не потрібно.
Ви що, не розумієте?
Так що, ставте на голосування. Хай люди побачать, хто, хто не хоче голосувати.
Можна десять
Никто коллегиальный орган никуда не привлек. Верховную Раду мы можем отменять на місцевому.